Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік, і це новорічне привітання вас, моїх любих глядачів, і не тільки моїх любих глядачів, а всіх, хто буде дивитися це відео. Я не готувався, не готував промову, нічого не готував, просто підготував собі ось отаке, типу, можеш вважати це, не знаю, білим вином чи чимось алкогольним, насправді це чай зелений, і <laughs> я алкоголь просто не вживаю. Тому буду поздравляти вас за такою штукою. Дуже смачна, до речі. Ось. Тому, так як я нічого не готував, тому що я не вмію це просто робити, я не вмію записувати щось готове, промови якісь робити. Тобто я можу це зробити, але це буде всрато, мені це не подобається. Ти можеш бачити це по тих відео, які я роблю. Мені не подобається якась підготовка. Якщо я щось готую, напевно, воно краще якось виходить. Напевно, воно цікавіше може бути. Але я не можу просто цю награність терпіти, і якщо щось виходить, то воно виходить. Якщо щось не виходить, то воно не виходить. <laughs> Є як є. Тому і це новорічне привітання буде для вас також таким непідготовленим, зробленим, напевно, ну не з першого дублю, тому що я буду перезаписувати, тому що я інколи поглядаю, чи йде запис, інколи поглядаю, чи все в мене є, що мені потрібно, <laughs> можливо, колись в якомусь моменті мені прийдеться обрізати це відео, тому що щось пішло не так, але намагаюся зробити з першого дубля, щоб не було награності, якої я терпіти не можу. Отже, наступає новий 2024 рік, оцей рік, і це буде рік, наскільки я зрозумів, наскільки я читав, це рік оцього дракончика. Де він? Де він? Палець покажи. Ось. Я камерою не можу розібрати. Ось отут, коротше, дракончик, ось. Рік дракона. Хочу побажати всім вам, всім нам, щоб нарешті прийшли ті очікувані перемоги у кожного з вас, у кожного з нас, які ми на всі чекаємо не один рік, і щоб збулися всі ваші заповітні бажання, щоб не було у вас нічого, що було сумним для вас у вашому житті, нічого сумного, щоб було у ваших родичів, у ваших друзів, знайомих, щоб кожен день для вас наповнювався неймовірним щастям, радістю, щоб з огляду на попередні дні ви розуміли, що цей день, який зараз ви проживаєте, є набагато кращим, ніж попередній.
І що ми будемо далі робити на цьому каналі? Ну, напевно, проходити далі ігри будемо, якщо <laughs> нічого не зміниться, якщо нічого не поміняється. І будемо проходити так, як я вмію, з вашими підказками, з вашими побажаннями, з вашими не дуже підказками, а такими висловами, типу, що ти неправильно робиш? <laughs> Типу щось такого. Будемо проходити, як я вмію, не на важких рівнях складності, тому що це я точно не вмію, це не моє, я хочу насолодитися грою. Але хочу вам побажати, щоб всі ігри в вашому житті проходилися на максимальному рівні складності, на максимальний відсоток проходження вони проходилися, а всі життєві, ну, не проблеми і не гаразди, а всі життєві перепони, можливо, всі життєві виклики, які у вас постають, щоб вони проходилися максимально швидко, максимально ефективно. Тихо, мікрофон, не тікай від мене. І на мінімальному рівні складності, скажімо так. Щоб все у вас було в житті файно. І дуже надіюся на те, що новий 2024 рік принесе для нас всіх дуже-дуже позитивні враження. Я в це вірю і гадаю, що ви це також вірите. І я не знаю, чи вийде в мене, чи не вийде. Спробую не залишити вас під кінець цього дня передсвяткового без додаткового якогось відео з проходженням гри. Спробую записати, якщо вийде. Якщо не вийде, ну так, <laughs> значить не вийде, значить буде вже, напевно, 1 січня. На цьому тоді, в принципі, все. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ті, хто підписався на канал, за ті, хто ще підпишеться на канал. Всім бажаю доброго здоров'я, веселих свят, щоб ніщо не змогло їх омрачити.